Як дитині пояснювати, чому мама плаче через тата?
Він не бачив. Він не бачив, що я плачу.
Ховалася?
Я тому і не хотіла, щоб він бачив. Він не бачив. Я вночі плакала в туалеті.
Угу.
Там. Я потім навіть запитала, кажу, ну, коли ми вже, да, розходилися, кажу, ну ти ж чув. Кажу, ти не чув ніколи, як я плачу, кажу, майже кожну ніч в туалеті. І це почалося ще, коли я вагітною була, вже навіть тоді. Тобто, каже, пару раз чув. Ну, так от. Кажу, чому ти нічого не зробив?
Він шкодує?
Я не знаю.
Зараз не спілкуєтесь?
Він тато, він прекрасний тато мого сина. Ну, ось. Тобто все наше спілкування, воно обмежується переписками тільки стосовно дитини.
А дружба між колишніми існує?
Я думаю, так, я думаю, так.
Угу.
Але не в нашому випадку.
Чому у вас немає?
Бо він дуже ображений на мене.
На тебе?
Угу. Дуже сильно. Я не знаю, чи колись він мене пробачить.
За те, що ти пішла?
Угу.